Ну і всім привіт на каналі АП ЮА, і сьогодні, друзі, ми будемо бізнесменами. Ми почнемо сьогодні свою справу, і ми сьогодні відкрили свій супермаркет. Так, ми його поки що тільки відкрили, але нам ще потрібно з цієї коробочки, яка у нас зараз ось виглядає, просто тут пуста, нічого немає, нам потрібно зробити просто муа, вай магазин, вай супермаркет. Тому, дорогі друзі, сьогодні ми з цього почнемо. Коротше, дорогі друзі, гра мобільна, тому просто цю гру ви ще можете собі завантажити на телефон, це взагалі супер. І все, вподобайка і підписочка, ну, від вас обов'язково. Тому що, ну, стараюсь, бачите. Коротше, друзі, дивіться, у нас є туторіал взагалі, як починати в цю гру грати. Бачите, у нас такий симулятор, він реально прикольний, він реально великий. І, коротше, дивіться, у нас симулятор, що нам потрібно взяти ось цю, е, ось цей ящик, ось цей яблук, який нам привезли просто для старту. Ну, це, знаєте, це грант, реально, ми виграли, ми виграли, що нам його можуть подарувати. Добре, і дивіться, ми беремо зараз, викладаємо всі наші яблука. І, коротше, тепер нам, ну, звісно, нам треба ящик, ми не будемо складати, ми не будемо засмічувати наш магазин, у нас повинно все бути чудово, все стерильно. І, і що нам... А, все, ми викинули наш ящик, і у нас повинно все бути охайно, ми викинули, ми там піклуємося за наш магазин, і дивіться. Що ви розуміли, яблука по нуль тридцять п'ять, тобто ми їх придбали по нуль тридцять п'ять і у нас ціна по нуль тридцять п'ять. І дивіться зараз, скільки ми поставимо яблука. Яблука два двадцять, ви розумієте просто, це профіт один долар вісімдесят п'ять. Я кажу, це такий бізнес, просто це капець. Я вам серйозно кажу, яблука коштують два бакса. Якщо їх ще хтось буде купляти, я просто буду в шоці. Коротше, дивіться, нажимаємо відкрити магазин і все, давайте, ми зараз... Коротше, ми сьогодні працюємо самі, ми просто на... починаючи. І е, зараз ми, коротше, все самі робимо. І грузчик ми, і касір, і ми купляємо товар. Коротше, починаючи бізнес, починаючи бізнес. Йоу, двоє людей прийшло. Вони купляють яблука за два, два бакса. Я, я вам серйозно кажу, якби я побачив яблука за два і два бакса. Так, коротше, ми зараз пікаємо яблука. І навіть... А картою можна, ну, дорогенька, добре, один долар двадцять центів ми повинні дати здачу. Все, супер, забираємо. Будь ласка, ну, поліцейський. Я б тобі поліції, ну, поліцейська ніколи б не помилився. А оцьому от хлопчині можна, можна було помилитись, да. Бач, я думаю, в нього грошики є, по-любому, і він там не дуже їх рахує, правда? Ну, коротше, все рівно, нам треба до кожного там ставитись поважно, бо як, на, як не як наші клієнти. І дивіться, ми зараз дамо ще двадцять центів. Все, супер, забирай, красавчик. Та поважніше, йой! Чотири яблучка він купив, чотири яблука. Ви подивіться, скільки це. Це вісім баксів. Ви розумієте, скільки це вісім баксів? Якщо це на гри... майже дев'ять доларів, це двісті гривень три яблука. Чи скільки там, чотири яблука. Я просто в шоці. Коротше, давайте зараз ми йому даємо здачу ще так само. І все, супер. Ми тебе дуже сильно поважаємо, буває. Нам що потрібно правильно? Ми зараз всі, все самі робимо, все самі робимо. І нам потрібно замовити товар. У нас є шістдесят шість доларів. І нам говорять, що нам потрібно це купити. Добре, а може ми ще щось купимо? Наприклад, давайте ми купимо три яблука дванадцять баксів. три яблука дванадцять. Вони коштують нуль тридцять п'ять центів. Ви зрозумієте, просто це, це капець, реально. Яблука, три яблука дванадцять доларів. Я в шоці.
Ой, капець. Коротше, давайте ми ще купимо трішки апельсинів на дванадцять доларів. Піде нормально. І давайте ми ще купимо, може, ще одну коробку хлоп'їв. І може ще нам не вистачить. Добре. Давайте, давайте ось це зараз ще купимо. шістдесят один долар, все, купуємо. У нас є п'ять яблуків, п'ять, п'ять яблук, п'ять апельсинів, і ми купили ще хлоп'я. Ну, я думаю, в принципі, нормально. У нас тут ще є... А, ми можемо левели відкривати, йоу! Ну, я думаю, ми сьогодні повинні зробити реально шикарний супермаркет. Тому що, що правильно, нам треба більше грошиків, нам потрібно, щоб прибуток був, йой. Коротше, давайте ми зараз йдемо. Йо, ого! Нормально ви... Ну, доставочка у вас шикарна, серйозно. Йоу, ви прям, ви прям ракетами приносите, серйозно, тупо прям зверху так насипали мені. Це я ящиків купив п'ять штук, йой! А в ящику дванадцять яблук. Я прям, я прям не розумів, ельоу, а чому яблука коштують так дорого, серйозно. Так, добре, дивіться, ми зараз купили апельсини, апельсини ми ставимо, давайте профіт, щоб у нас був долар, хоча б. Я думаю, от долар, дивіться, от зараз, ні, зараз, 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 зараз. Та не купуйте ще, я ще ціну не виставив, йой. Все, нормально, долар профіт є, супер. Та йой, чек, зачек. Чекайте, йой, ми закриті, ми закриті, ви не тік... Куди ви пішли? Боже, чекайте, та люди, люди добренькі, почекайте, я ще не встигаю сісти за касу, йой. Я дуже радий, що ви приходите. Ой, сподобалось яблучко наші, да? Ну, я вам серйозно кажу. Так, шістдесят центів я їй повинен дати, це п'ятдесят і десять. Супер, нормально. Твої шістдесят центів. Так, не сваріться там в черзі, ну реально, що ви там говорите? О, любов, любов, я так і понял, я так і зрозумів, добре. Так, давайте ми йдемо здачу двадцять, двадцять, п'ять, е, давайте ще один, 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 один і п'ятдесят і десять. Все супер, забирай свої грошики. А, level up? Серйозно? А, ми відкрили другий level, я вас вітаю, серйозно, якось неочікувано, чесно. Пруть, я не встигаю, серйозно, закритий магазин, все, не приходьте більше, мені треба товар розкласти, зачекайте. двадцять, двадцять, потім п'ять, потім ще ми накинемо. Як я тобі повинен дати здачу сімдесят дев'ять? Це ж трішки добре, давайте ще, ще, і ще, і ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Все, супер, сорок вісім сімдесят дев'ять твоя здача. Ой, дякую, слухай, він нам чайові залишив. Дякую, ну чоловіче, дякую, дякую, превелике. Так, два долари, скільки ви даєте? сім доларів, без питань. Просто я вам кажу, бачите, де математика знадобилась? Дорогі друзі, вчіть математику, реально, вам в житті скрізь знадобиться, я вам серйозно кажу. Бачите, навіть якщо касиром буде, треба знати рахувати, йой. Так, добре, давайте, долар. Боже, чоловіче, я дуже радий. І просто дякую тобі за те, що ти прийшов з картою, реально, мені не треба здачу рахувати. Ти, ти, ти чудовий, приходь ще. Долар, е, долар нас і три долари нам треба дати здачі, без питань, три, три бакса. Е, боже, чекайте, я вже заплутався, мені ще товар мене на музі. Зараз розкрадуть, якісь прийдуть з ящичка, бачать. Ой, чекай, забери, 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 забери.
Так, все, все, все. І все, забирай свою здачу. Просто реально зараз ящики розберуть, йой, а я тут сижу за касою. Так, чекайте, побігли. Реально на вулиці вже темно, в мене. Я... Боже, нащо я купив стільки апельсинів, і нащо я купив стільки ящиків яблук, я не можу. Реально, просто ну, вже будемо знати, вже реально, вже будемо знати. Йой, чекайте, тут ще ходити не дуже зручно, тому що тут клавішами ходити не можна, тут можна тільки ходити, коротше, курсором. Ну, це таке, добре, давайте ми ще ось ці полиці заповнимо. Так, добре, чекайте, нам ще нам говорять, що нас там ще щось потрібно нажати. Почекайте, дайте мені розібратися з цією, як його, з цими яблуками і цим всім. Коротше, давайте ще й зараз яблука закинемо в магазин, реально. І так, коротше, друзі, я розвантажив все, що міг, на всі полиці забиті, просто всі з яблуками, нам треба розвиватися, треба вже купляти щось новеньке. Дивіться, в нас ще є якийсь тут у нас є. А, ми, коротше, відкрили собі. Е, щоб ви розуміли, е, not enjoy cash. Нам не вистачає грошиків, ну добре. Ми потім, коротше, ми можемо... А, до речі, у нас перший день total profit мінус двадцять вісім доларів. Е, мене... А, ми купили товар, я зрозумів, ми купили товар, нормально, нормально, нормально. Коротше, день пройшов і дивіться, потрібно що правильно, відчинятися. Відчиняємо нашу е, цю і можемо спокійно сісти, бо у нас все розкладено. Ми професіонали, грушики попрацювали, спинку болить, напевно, пропоїсть, тако ходимо, кряхтимо, як діди. Йой, вони в шоці просто від... А, кави, брат, вибачай, кави ще нема, буде, буде, буде. Ну, все, ну йой, ну чого ти йдеш, купи щось інше, ну серйозно, брат, ну я... Ну я вибачаю, що у нас кави нема, добре, я, я перепрошую, що таке, що таке, що ти хочеш? Що ти хочеш? Ти хочеш посварити? Я зараз тебе поб'ю, реально, що ти хочеш? Так, чекайте. Нас, а, нас про... В нас сміт... Нас смітить, хто смітить? Ей, признав... признавайтеся, просто, хто смітить в магазині? Я, я вас заб'ю, бо я реально, я і так все сам не встигаю робити, а ви ще смітите, ну реально, ну це... Хто, от що, що, що таке? Що це, що це таке? Чекайте, чоловіче, що ти, та буде кава, не, не хвилюйся, просто дай мені людей обс, об, цей, обслужити, так, сорок доларів, давайте ось так. Це багато, це багато, це багато, це багато тобі. І давай чотири долари і десять центів. І давайте ще дев'ять доб'ємо йому. Все, іди. Давайте, будь ласка. Що таке? А, двадцять. О, я... Excuse me. Все, все, можна брати, забирай. Яблучко, апельсинчик, все купила. Боже, тьотя, як я тебе люблю, реально. І ось так, дев'ятнадцять, супер. Боже, хто з картками приходить, ви просто золоті люди, реально. До речі, а якщо написати неправильну суму на картці і списати гроші? Так, можна чи ні? Чоловіче, та не злись, ну буде скоро нас кава. Він стоїть тупо, реально, він якийсь наглий дуже, серйозно. Нема кави, то йди гуляй, йди в інший магазин. Мене поки що немає. Все, давай, амігос, arrivederci. Коли буде, то й наберу, остав свій номер телефончика, ну реально. Що таке? А, я долар не докинув, вибачаюсь, вибачаюсь. Та просто я, бачите, скільки людей, я не встигаю, реально. Та добре, давайте закидуємо, закидуємо шість баксів, шість баксів, тридцять сім центів. Чому ви всі цей, в основному зараз вже ходять навіть всі молоді люди з картками ходять. Нащо вам ці налічка, реально? Ой, до речі, я вас вітаю, ми відкрили третій level, супер.
Е, ми щось там відкрили нове. Дякую, дякую, дякую. Дайте мені дообслуговувати просто всіх людей. Просто я вам серйозно кажу, один вже прийшов, той пішов вже, той, що думав, що кави нас нема. Один прийшов вже каже, що на чайників нема. Брат, ну я вибачаюсь, ну реально. Ну, ну, пардон, ну ще нема в мене чайників. Скоро будуть, скоро будуть. Так, все, дали здачу, давайте. Нам треба все зараз по максимуму конвейера просто пустити. Так, ми ще третій level відкрили, там зараз ще щось нове, просто... Я вам кажу, ми за од-, ми за стільки днів так ви-, виросли просто, ну, дякую, дякую, дякую за підтримочку, серйозно. Бачите, ви ставите вподобайки, я росту, я росту, під-, ви підписуєтесь, просто новий level відкриваємо, ну, серйозно, дякую вам. Коротше, у нас, до речі, ще ось ці от вісімдесят вісім балів, типу якихось, вони також якось там впливають на наш е, ріст магазину. А ви без здачі навчіться нам мені давати, ну реально, я буду вам дуже-дуже сильно вдячний.
A few moments later.
Дивіться, у нас є якась корзина. У нас, коротше, на, ми, відкри-, ми, а, ми, ага, ми відкриваємо за долари, типу, продукти, я зрозумів. Давайте зараз купимо товару, давайте купимо одну коробочку, давайте, чекайте, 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 давайте одну коробочку цього, одну цього, одну водички, одну коробочку. Йой, ваші чайники коштують. Я в шоці, серйозно, і оліч, і олійки, щось треба забрати, добре, два долари. Ну добре, давайте ми заберемо цей цукор і оплатимо. Все, ми оплатили, зараз нам треба знову піти все розфасувати. Вода, вода, в принципі, вода повинна, мені здається, бути в кожному магазині, це обов'язково. Для води повинен бути інший взагалі цей стелаж. Ого. Так, добре, тоді вода почекає. Закриваємо її, давайте і ставимо. Хай постоїть просто на дорозі, все рівно. Коротше, беремо апельсинчики, давайте. Нам треба зараз заробити трішки грошиків, щоб ми, коротше, могли купити нові стелажі, бо бачите, для води, ну, мені здається, треба, знаєте, такі холодильники, типу, для води. Та, все супер, закінчили, давайте. Зараз скидуємо це сюди і давайте беремо ще один ящичок з яблучком. Яблучка у нас там є. А, ще треба, ще треба, ще треба, там одну штучку, я думаю, докинемо. Одну штучку. А, ні, ще нормально ми докинемо, все супер нормально. Так, чекайте, просто я не можу, я вже, в мене вже голова кипить, реально, ми тупо то, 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 то робимо. Я прям в шоці, так, добре, хай воно тут постоїть, нормально піде. І апельсинчики у нас є, апельсин... Ні, нам треба ще додати апельсинчики, на мене всі так дивляться, чому ви дивитеся? Я бачите, я просто сам не справляюся, серйозно, нам треба вже якихось людей на... добав... ну, як додати. На роботу наймати, тому що це капець просто. Давайте ми сюди кинемо, хай вона там постоїть. І так, коротше, дивіться, у нас тут ще були десь коробки з цими, з продуктами, ну не з продуктами, а з, як воно називається, хлоп'ями. І чи вони, чи вони були, чи вони не були, я не пам'ятаю. Коротше, дивіться, зараз ми ще ціну поміняємо на максимум, викрутимо, нормально піде. Потім ціна на це викручена, ціна на це викручена, нормально. Коротше, все, дивіться, в принципі. А, чекайте, я не відкрив магазин, йой. Так, все, відкриваємо і, в принципі, сидимо, все, сідаємо. Я думаю, зараз все повинно вийти, зараз почекайте, поки клієнтів нема. Я хочу подивитися, чи ми можемо купити цей, як його.
Е, фурнітур. Ось, фурнітур. Ай-яй, вдарився об стіл. Ай-яй-яй. Коротше, дивіться, ось фурнітура, типу, взагалі наш е, ці ж стелажі. Ой, чекайте, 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 чекайте. Наш, йой, це вже і кофе купив, і то, і то. двадцять один бакс, йоу! Ми зараз будемо заробляти шикарно, серйозно. А, все супер. Дякую, дякую, дякую. Так, підходьте, підходьте. Просто беріть все, що бачите, все, що найдорожче, просто беріть. дев'ять доларів без... А, чекайте, п'ятдесят дев'ять центів. Без питань, п'ятдесят дев'ять центів. І ще раз, все супер, забрати. Крас... Ну, просто, подивіться, як грошики прибавляються, просто у нас ця кава коштує, вау. Все супер, ще й без здачі. Оце, оце мені такі подобаються клієнти, реально, які без здачі, які прийшли там, не сваряться, бо якісь є сваряться, просто я не можу. Оці люди прийшли, купили все, що їм треба, якщо не знають, то пішли в інший магазин, реально. Я що один тут може, я і один на районі, що до мене всі приходять, в мене такі ціни зашквар, просто на максимум викручую, і до мене всі приходять. Так, добре, ви там беріть, беріть, підходьте, підходьте. Каса, ка, о, вільна каса, підходьте, підходьте, да, да, ось так, ось так, так, шість баксів, без питань. тринадцять здачі, тринадцять здачі, е, забагато я тобі вже дав, дорогенька моя. Е, давай тринадцять доларів, ось та, е, йой-йой-йой-йой-йой-йой, і давайте ось так, ось так, все супер, забирай. О, пача, золота жила, золота жила, йоу. Е, так, п'ятдесят три центи ми тобі зараз накидаємо, забирай. Чоловік знов прийшов. Та що ж ти яблучко береш? Ну візьми щось там побільше, я не знаю. Дивіться, зараз ми ще картка два двадцять вісім. Коротше, знаєте що? Дивіться, нам зараз треба прям підза-, позаробити, ну, підзаробити нормально грошиків. Тому що, о, п'ять, боже, ви з картками ходите, боже, люди, ви, ви почули мене, реально, дякую вам велике. Просто підходимо, підходимо, вільна каса. Просто один стоять сваряться, що там просто комусь там щось не підходить, Італіан там, я не знаю. Ну почекайте, почекайте, просто, опа, той ще пішов туди щось взяв. Ну, красавчик, мужик, давай, ну ж. Каса тут, йой, ось ще нас будівельники приходять. Ну тут реально, люди прийшли там купити щось поїсти. Ну це нормально, в принципі, супер. Чекайте, мені здається, у нас там пусті полиці, у нас там тільки кава залишилась. Він стільки ходив, він купив. Йой, красавчик, все. Будь здоровий, дякую тобі. Так, скільки тобі здачі. Йой, без здачі просто, то я зараз так як конвейер буду просто обслуговувати. Ка... Я тільки подумав, що він зараз карткою, і він карткою платився. Просто мужик, ну ля, люблю тебе, просто, ну серйозно, як ти ж, як мені рідний став, як моя сім'я, реально, тупо чуєш мене добре, так, ай, красавчик, ай, поліцейська, ну поліцейська, да, е, вони поважні люди, ми їх завжди поважали і будемо поважати. два двадцять вісім, все супер, дякую. І в мене вже зараз відкрився новий level, level п'ять, keep playing. Добре, я вам дякую. І давайте, так, до речі, коротше, дивіться, нам зараз треба прикрити нашу лавочку, тому що дуже-дуже багато людей тут вже заходить і просто, чекайте, ми ще щось відкрили, я не знаю, що це таке. А, за двісті доларів, ні, дякую, я ще не купувати не буду.
A few moments later.
Супер, я вже всі, я просто ще день не закінчився, але я вже втомився, реально. Тупо я не представляю, як це реально свій магазин мати, тому що просто смітять, я не розумію, якого це, хто смітить, реально, тупо я якщо найду, я реально чабалаха дам, реально, тако, а не, вже треба підійти, добре.
Ой, так, добре. І забираємо все сміття. Так, це, в принципі, все сміття, я думаю, так? Ну, в принципі, так, чекайте, треба подивитися. Так, чик, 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 чик. Нормально, нормально, все, все, все. Просто в мене ящики лежать. Тупо тако накинуті. Чекайте, це, це в мене ящик з водою, це ясно. Ящик з водою я не можу. З олією, з олією, в принципі, можна, мені здається, поставити. Так, в принципі, можна. Так, олійка, олійка, олійка на максимум викру п'ять баксів, йоу! Оце то я прям сам, сам в шоці. п'ять доларів двісті гривень за олію, ну... Ну що ви думали, я один магазин в місті, серйозно, ну, платіть, платіть, ну. А ви що хотіли, ну серйозно, така, таке життя. Так, добре, викручуємо, три бакса у нас є е, маржа, нормально, піде. Коротше, вже вечір, але ми зараз, е, зараз все ми воду ми не можемо поставити. Тут в мене якась, я не знаю, хтось хотів, до речі, цю штуку, реально. Так, не можна? А, все, можна, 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 можна. Я думаю, що не можна ставити на ці стелажі, я думаю, що просто. No way. Та, добре, давайте зараз скинемо. Люди, просуньтесь, бачите, в мене магазин, все кипить, я спішу. Та добре, е, яблучка, якщо не помиляюсь, там яблучка трошки розібрали. А я кажу, що апельсини просто, вони дешевші, їх більше купують, ну реально. Ну, мені більше яблука подобається, реально, таке соковите, таке хрустить, хрустяще, воно просто, муа, я реально, я дуже люблю. А, яблучка, та добре. І давайте закинемо апельсини. Апельсини вже трішки розібрали, в принципі, чудово. Закидуємо апельсинчики, супер, на низ, на низ закидуємо ще. Так, в принципі, нам ще можна докупити трошки, трішки, трішки, трішки товару, але, в принципі, що нам було нормально би докупити, це взагалі купити нам нові, нові стелажі. Ось, ні, чекайте, не все. Ось, до, до речі, нові стелажі. двісті п'ятдесят баксів для води, ви серйозно? Ну, трошки треба підзаробити. А це у нас взагалі Signal Dry Pack, це для упаковок. Коротше, добре, я зрозумів, нам треба ще трішки зараз підзаробити, але в принципі я думаю, що зараз клієнти підуть, тому що... Давайте ми ще зараз, знаєте, що купимо? Ми зараз ще купимо хлоп'їв, у нас є там одна вільна полиця. До речі, ми можемо вже когось взяти на роботу, реально. Unlock, unlock, дев'ять, десятий level, в принципі, добре, коротше, ми поки що на роботу нікого взяти не можемо, я зрозумів, нам, нам ще сьогодні треба реально відкрити холодильник. Ми відкриємо холодильник і все, в принципі, у нас нормальний такий сільський магазин, нормально, піде. Коротше, дивіться, зараз ми маємо, я ще хочу купити хлоп'їв, продукти хлоп'я. Давайте ось одну упаковку купуємо. Е, і в принципі, а макарони є, нас там хтось хотів макарони, купуємо макарон так само. І... Де? І так, дорогі друзі, мені приїхали хлоп'я, і давайте зараз бистренько в магазин просто їх заносимо, ставимо, тому що в мене вже клієнт... Та чекай, на верхню полицю став. У мене клієнти, клієнти... А, це паста, йой, ну паста дорога завжди повинна бути, це як на як паста. Це песто, йой, італіано парміджано. Викидаємо коробочку нашу.
І давайте сідаємо за касу. І давайте, друзі, зараз обслуговуємо пару клієнтів. І в принципі, я думаю, якщо вам це відео сподобається, якщо ви наберете багато на вподобайочок і підписочок, тому обов'язково ми можемо зняти, ну, як, обов'язково знімається друга частина. Тому що за сьогодні, мені здається, просто шикарно. Подивіться, ми навіть олію вже продаємо. Це взагалі, це просто ось так, мені здається, топово. Чекайте, ще п'ять доларів просто за... Я мене вже голова болить від того, реально, скільки людям треба здачі. Ай, алло, вона за... забрала! Я в мінус пішов, я їй здачу неправильно дав. І вона така, хе-хей, а не могла мені сказати, що я неправильно здачу дав. Я спішу просто, ну бачиш, ну. Я перепрошую, реально. Та все, забирай, супер, добре, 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 добре. А, людина заснула, в мене що така черга? До... Йоу, ну я зрозумів, що вона заснула, в неї дуже все важке. нуль баксів, супер, давай, іди. Е, так, добре, і дивіться, зараз я хочу вісімнадцять доларів дев'яносто три цента. дев'яносто три цента, вісімнадцять доларів дев'яносто три цента. Супер, чоловіче, ти красавчик, просто двісті десять доларів. Ходимо і дивіться, нам зараз треба безстресенько купити ось цю холодильника. І зараз ми його поставимо і поставимо ту воду. Бо я серйозно, мені здається, наша та вода скисне тупо там. Чекайте, де, де холодильник? Холодильник, чекайте, що у нас тут? У нас тут ще якісь є штуки, йой. А мені холодильник як повинні привезти? Типу, взагалі тупо. Е, ви чого смітите? Я вам. Я чабаляха дам, реально, тупо все. Наш магазин закритий, все, можете виходити звідси, все. Чекайте, я хочу, щоб мені зараз привезли холодильника, мене понасмічували тут просто, я не можу. Хто так, хто так смітить? Ну реально, хто це таке? Просто, і ви ще п'єте одну ту саму воду. Де цей магазин, де ця вода продається? Просто ви мені покажіть, я його викину реально просто. Так, коротше, давайте викидаємо це сміття, все супер. І давайте зараз підемо до обслуговування людей, і я хочу холодильника поставити. Так, добре, апельсинка, одна апельсинка. Два бакса, два бакса, без питань, два бакса. І давай десять, два, і все супер. Та чекайте, не привезли? Привезли чи не привезли? Ну, де мій... Де мій холо... холоджайзер? Опа, прилетів з ним. Просто що за кур'єри? Я їх більше не візьму. Так, відкриваємо коробочку і дивіться, що в мене є. Просто ляпа, дивіться, йой. І дивіться, де я його хочу поставити. Я його хочу прямо ось тут поставити. В принципі, супер, тако буде куточок, знаєте, холодильників. Де там вода? Я вам кажу, в мене та вода вже її могли там розікрасти. Ну, ну, в принципі, нормальний, нормальний настройочок, в принципі, ну, норм, норм, норм. І, коротше, дивіться, ось так ми закидаємо туди воду, прайс, прайс максимальний, тупо викручуємо. І все, дорогі друзі, в принципі, я думаю, у нас на сьогодні нормальний, шикарний магазин, просто тупо топовий, подивіться. Тупо, що ми починали і що, подивіться, клієнти є, холодильник є, товар є, відкрили п'ятий level. Друзі, якщо вам це відео сподобалося, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, та не забувайте про мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний суперовий, суперовий контент. Е, ну, і підписуйтесь на мій телеграм-канал, та пишіть коментарі, ставте вподобайки. І якщо вам це відео сподобалось, пишіть коментарі, що хочете другу частину. Ну і побачимося, коли побачите. Ну і всім пока-пока.